Хай буде мир і буде воля, і українцям краща доля. Хліб і до хліба, ви кожній хаті, всі щасливі і багаті.
Нехай під чистим українським небом ніколи заблукає через сміх. Ми віримо і чекаємо на тебе, хоча на долю нарікати гріх. Ти завжди поряд, де б не був далеко, ти завжди поряд, де б я не була. Нехай про мир нам сповістять лелеки, щоби новий рік країна наша розцвіла.
З Новим роком вас вітаю, щастя й миру всім бажаю. Хай захисників оберігає доля, бо незламна наша воля.
З Новим роком, українці! Хай у квартирі й у хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде, хай щастить в новому році вам на службі та й в сім'ї, більше радісних емоцій в повсякденному житті.
З прийдешнім Новим роком, наші дорогі захисники! Нехай новий дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе нашій Україні миру та перемоги, ангела-охоронця за плечима кожному воїну. Дякуємо вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте Україну. Бережи вас Бог!
З Новим роком вас усіх щиро хочу привітати. Буде хай добро та сміх, миру хочу побажати. Нехай в новому році буде щастя, радість і кохання, злагода прийде у дім і хай здійсняться всі ваші бажання.
З Новим роком шлю вітання і бажаю гарну мить. Успіху, добра, натхнення, тільки в мирі, в щасті жить. Хай цвіте казкова доля, рік удачу принесе. Хай збуваються всі мрії, буде хай найкраще все.
З Новим роком вас вітаю, хай у хаті буде лад, хай удача розквітає, буде грошей снігопад. Будуть добрими сусіди та весела вся рідня, щоб щастило щосили в році новому щодня.
Минає рік і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні. Щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля. Щоб всі були живі й здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року. Можливо, був він не такий, тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.
З Новим роком я вас, любі, вітаю і від щирого серця добра вам бажаю. Хай буде достатку та щастя багато, хай сповниться миром і добробутом хата. Нехай в новім році усе вас вдається, і радість довкола барвінком вам в'ється. Миру та спокою, ласки й любові, щоб кожного дня ви були здорові.
Веселих свят, мирного неба! Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік буде таким же яскравим, як віра українців у перемогу, таким же гарним, як прикрашена новорічна ялинка та рідна домівка, таким же веселим, як сам Новий рік. Нехай настрій буде на висоті, душа співає від радості, а серце завжди гріє любов. Вітаю з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком!
Нехай в серцях ваших засвітає вогник надії, а кожен момент нового року дві тисячі двадцять п'ятого приносить лише щасливі та незабутні враження. Нехай цей рік буде сповнений миром, злагодою та перемогою України. Бажаємо вам тепла в родині, віри у свої сили та впевненості у кращому майбутньому. Нехай кожен день приносить нові досягнення, а ваші мрії здійснюються. З Новим роком, Україно! Бажаємо вам світлого свята та веселих святкових днів, сил та оптимізму у вас багато, а щасливий дві тисячі двадцять п'ятий рік нехай принесе тільки найкраще.